Вам чутно, що грає? Як все відбувається в Турції, коли в мечеті починає грати ця музика, да, всі закінчують працювати, де вони працювали, всі починають молитися і так далі. В Албанії такого немає. Всі як ходили, так і ходять, всі чим займались, так і займалися. Так що, хто вважає, що Албанія повністю мусульманська країна, дуже помиляється. Це багаторелігійна країна. Тут спокійно вживається мусульманство, католики тут є, тут православні церкви є, все є. Навіть тут буддисти ходять, можете собі уявити. І на цій почві тут немає жодних скандалів, тут ніхто один одного не ображає і так далі. Це дуже безпечна країна.